Привіт, мої любі діти! Я рада вас бачити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку на подвір'я. Що ви тут бачите? Вірно, великий будинок, забор, а також є конюшня, колодязь, яблунька росте, правильно, а ще правильно, соняшник. Дітки, погляньте, що я знайшла. Так, це яєчко. У якій казці ми чули про яєчко? Вірно, курочка ряба. Можливо, це подвір'я бабусі і дідуся з цієї казки. Ой, мишка пробігла, зачепила яєчко, і воно впало. Та воно не просто впало, тут щось є. Давайте подивимось. Гляньте, хто тут зображений? Вірно, це свійські тварини. Напевно, це тварини, які живуть у дідуся і бабусі. А як вони розмовляють? Давайте з вами повторимо. Молодці, діти, ви правильно згадали, як розмовляють свійські тваринки. Подивіться, а в яєчку ще щось є. Там картинки з казками. Давайте подивимось і відгадаємо, яка казка зображена на той картинці. Ось, як ви думаєте, що це за казка, де є лиса і журавель? Вірно, це казка про лисицю і журавля. Пам'ятаєте цю казку? А що там сталося з головними героями? Вірно, лисиця і журавель дуже дружили один з одним, але одного дня вони сильно розсварились і більше не дружили. А що за казка зображена на цій картинці? Згадуйте про двох мишенят, півника і колосок. Як називалася ця казка?
Вірно, колосок. Давайте її згадаємо по картинкам. Як півник знайшов колосок і покликав мишенят. Мишенята не хотіли допомагати півнику робити муку, пекти пироги, тому півник не пригостив їх пирогами. А наступна казка про кого? Правильно, то колобок. Давайте згадаємо і про неї. Як баба для діда спекла колобка, а він взяв і убіг від них, і зустрів там багато тварин в лісі, і зайчика, і ведмедя, і вовка. А коли зустрів лисицю, то вона його що, дітки? Правильно, ам і з'їла. Молодці, діти, як добре ви запам'ятали ці казки. Я бажаю вам, щоб ви також полюбляли читати багато книжок, адже книжки відкривають нам чарівний світ не тільки до знань, а до фантазії, яка створює чарівні світи у нашій уяві. Що ж, дітки, на цьому наше заняття закінчується. До зустрічі, малята!